Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, що ще впливає на вигідність ваших інвестицій. Окрім вибору забудовника, важливим аспектом є вибір житлового комплексу. А зараз стає нелогічним купувати квартири в об'єктах чи будинках, які не мають власної інфраструктури чи додаткових переваг для мешканців. Важливо обирати нерухомість у тих комплексах, де є не тільки житловий простір, а й комфортне середовище для проживання. Наявність сусідів, рівень безпеки, якісний сервіс та додаткові послуги – це все впливає на рівень життя. Також важливим є наявність управлінської компанії в комплексі, ну або якісно працюючого О С Б Б. Адже одна справа купити квартиру у гарному комплексі, а вже зовсім інша впевненість у тому, що рівень якісного обслуговування буде збережений. Тож, друзі, таким чином, при виборі житла звертайте увагу не тільки на ціну та локацію, а також на той рівень життя, який ви отримаєте після заселення. Адже насправді саме це безпосередньо впливає на цінність вашої інвестиції.